Е, ні, е, питання стоїть в тому, чи вона здатна об'єктивно вести засідання влади. Тобто, розумієте, в будь-якому випадку партійна інфекція позбавляє інфек... об'єктивності однозначно, в тому числі і керівництво посаді на керівництво Верховної Ради. І тому, ну, моя позиція виключно мажоритарка, не партійна система виборів, це таке, але поряд з тим даний прецедент ставить під сумнів об'єктивні і ведення засідань Верховної Ради. Так як вона є прихильницею однієї сторони, це очевидно.
Чи є така інформація, чи буде фракція Б П П збиратися позачергово, наприклад, сьогодні, дивлячись на ці дії, що відбуваються на
Я вважаю, що не тільки фракція Б П П, а й Верховна Рада повинна збиратися негайно, позачергово чи не позачергово, при будь-яких моментах, які будуть е- необхідні для вирішення будь-яких проблем, що стосуються захисту інтересів і держави, і народу.
Що далі з блокадою? Чи не вичерпала вона себе? Як вважаєте, і що буде відбуватися далі?
На превеликий жаль, деякі політики, прикриваючись словами торгівля на крові, насправді вирішували питання піар на крові, маніпуляція бійцями АТО на крові, брехні на крові. Оце є найбільша біда. І ще раз кажу, що державний політик, які спровокували ці питання, без відмовляючись сісти за стіл переговорів, встановити, що не так, а поїхали зразу дестабілізувати ситуацію, це є неправильно, так робить не державник. І коли вони відмовляються йти на зустріч по даному питанню із урядом, показати, в чому проблема, що не так, це теж є неправильно. Якщо їм не подобається список стратегічних товарів, які погоджені ер ен бе о і Службою безпеки, будь ласка, поясніть, що не так. Але політик, який приймає радикальні рішення і не працює в Верховній Раді, що є основною функцією, і не думає про можливі наслідки для народу України, оце вже становить загрозу для існування нашої держави. Тому нам чітко треба переосмислити питання державника і політика.
Дякуємо. А скажіть, будь ласка, чи